Якщо говорити про якісь топові реалізації, насправді реалізації сотні, і кожна з них вона варта поваги і вона варта уваги. Але якщо, ну, можна це назвати певною якоюсь візитівкою, то да, дійсно Кримський міст, особливо перший удар, це було восьмого жовтня двадцять другого року. Це було сімдесятиріччя Путлера, і саме тоді ми йому зробили відповідний подарунок. І ми всі з вами пам'ятаємо той ранок, як частина дорожнього полотна лежала в воді, а поряд на ЖД сполученні палали цистерни з пальним. Це була мега успішна реалізація. Я вже про неї сьогодні згадував. Ну, проте не лише єдиний це був удар по Кримському мосту. Через рік, в двадцять третьому році, ми вже зайшли не з суші, а зайшли з моря. І я дякую генералу Хантеру, моєму побратиму і колективу тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки. Тоді ми вразили також, відповідно, Кримський міст двома уже надводними дронами. Ну, це також був вибух емоцій, і це було, по суті, продовження першої історії. А в цьому році ми вразили під водою Кримський міст. Я не буду розповідати всіх деталей, але ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в двадцять п'ятому році ми зайшли під водою. Було два удари, в кожному було тонна сто в тротиловому еквіваленті. Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам. І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше п'яти тонн, рухаються вантажівки. Жодної логістики військової ворог там не переміщує, тому це така, я б сказав, аварійна конструкція.